Спільну стратегію зміцнення України обговорили у Лондоні учасники коаліції охочих під головуванням британського прем'єра Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. До Лондона приїхали також генсек НАТО Марк Рютте, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредріксен та прем'єр Нідерландів Дік Шуф. Ще близько 20 лідерів долучилися до обговорення онлайн. Перед цим президента України урочисто приймали у Віндзорському палаці, де він уже втретє зустрівся з королем Чарльзом III. А після аудієнції з монархом Зеленський мав двосторонню зустріч з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Масована атака на Херсон. Російські терористи вдарили по місту вранці з РСЗВ, підтягнувши установки на граничну дальність. У Корабельному районі загинули дві жінки. Одна просто на вулиці, інша, 46-річна начальниця відділення Укрпошти, їхала на роботу в маршрутці, коли росіяни почали гатити з градів. Загалом, за даними обласної прокуратури, загиблих троє. Поранені щонайменше 25 людей, серед них троє дітей. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Кілька квартир вигоріли повністю. Пожежі, що виникли після обстрілу, рятувальники загасили попри повторні атаки дронами, повідомили в ДСНС. По Харкову окупанти вдарили 6 кабами. Вранці атакували індустріальний район міста. Одна з бомб влучила по автобазі. Там пошкоджені понад два десятки автомобілів. Інша по цивільному підприємству, де виникла пожежа. Постраждали щонайменше 10 людей, троє ушпиталені. Рятувальники розбирають завали, під ними можуть бути люди. РФ уперше застосувала керовані авіабомби по Одещині. Про це повідомив керівник Одеської ОВА. За його інформацією, бомби були націлені на цивільні об'єкти. Як стало відомо згодом, три каби з підвищеною дальністю ураження випустили з літака Су-34. Українська ППО збила дві. Ще одна впала на відкритій місцевості без руйнівних наслідків. РФ не припиняє атакувати енергетичні об'єкти. Уночі били по інфраструктурі Дніпропетровщини та Сумщини. На Кіровоградщині без електропостачання залишилося майже 20 населених пунктів. Пошкоджена і залізнична інфраструктура. Затримуються потяги одразу в трьох регіонах. Графіки погодинних відключень впроваджені у 12 областях України. Лідери ЄС погодили фінансування України до 2027 року, але питання передачі заморожених російських активів відклали щонайменше на 2 місяці. Такі підсумки саміту Євроради, що відбулися напередодні. Брюссель вимагає гарантій, що Бельгія не нестиме всю юридичну і фінансову відповідальність сама. Йдеться про активи близько 140 мільярдів євро, значну частину яких зберігають у бельгійському депозитарії Євроклір. Єврокомісія має опрацювати юридичні моделі до наступного саміту, який відбудеться 19 грудня. Німеччина виділяє Україні ще 60 мільйонів євро на підтримку енергетики. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко після зустрічі з міністеркою економіки та енергетики ФРН Катеріною Райхе, яка прибула до Києва з офіційним візитом. Під час зустрічі обговорили підготовку до зими та домовилися створити спільну робочу групу з енергетики. Виділені Німеччиною кошти спрямують на закупівлю генераторів, енергообладнання та мобільні теплоелектростанції.
Харків'янин підірвав гранату на пероні залізничного вокзалу в Овручі на Житомирщині. Внаслідок вибуху загинули 4 людей: правоохорониця, дві цивільні жінки та сам 23-річний чоловік, який привів вибухівку в дію. Також 12 осіб отримали поранення, серед них двоє військових та 10 пасажирів. У Держприкордонслужбі розповіли, інцидент стався під час перевірки документів, а чоловік, який підірвав гранату, нещодавно затримувався за спробу порушення державного кордону на західній дільниці. Наразі тривають слідчі дії. На Київщині судитимуть педагога за сексуальне насильство над учнями. 22-річний колишній вчитель ліцею з Борисполя неодноразово чинив сексуальне насильство щодо трьох 12-річних учнів та знімав дитячу порнографію, повідомили в офісі генпрокурора. Про злочини стало відомо після звернення матері одного з потерпілих. Чоловік перебуває під вартою. У разі доведення вини йому загрожує довічне ув'язнення. OpenAI представила свій перший веб-браузер chatgpt Atlas, у якому штучний інтелект інтегровано безпосередньо в інтерфейс. Він поєднує звичні функції браузера з можливостями ChatGPT, запам'ятовує відвідані сайти, може аналізувати їхній вміст і використовувати цю інформацію у майбутніх діалогах. А в режимі Agent Mode може самостійно діяти на сторінках, відкривати вкладки, заповнювати форми, планувати події чи шукати інформацію.